Всім доброго дня! З вами знову ферма БелсерЄ. Вітаю вас усіх зі святами. Бажаю добра, щастя, любові та здійснення усіх ваших мрій. А найголовніше миру в Україні та спокою. У нас вже декілька днів дуже сильні вітри. Ну, що зробиш? Маємо те, що маємо. Ось вулики наші. Нижче вулики керничка. Це пасовище. А, ось тут у нас корівник. Ось так я його зробив. Каркас дерев'яний, обклав кукурудзинкою і все. І коровам все супер. Були вже дванадцять градусів морозу, одинадцять, а в корівнику плюс три, плюс чотири температура. Так що нормально. Не треба нічого видумувати. Будувати, мурувати. Це все, я вважаю, зайве. І корови більш себе почувають здоровішими. Так що сонечко ми їх випускаємо гуляти. От, значить, вони сюди у нас виходять, це все обгороджено. Ось тут зараз покажу вам ванну. Ось. Набираємо води. Ось там керничка нижче. І вони тут п'ють воду. Ось там керничка, бачите, де верба. Ось. Сніг почав падати. Ну, погода фантастична. Так повинно бути на свято. Тому що, пригадую, минулі роки на свята було болото.
Це було дуже погано. А так як сьогодні, погода фантастична. Ну, було б чудово, коли б взагалі вітру не було б. Ну, нічого. Так, справи у нас йдуть добре. Прибавляються кожного <laughs> місяця нові клієнти. І в цьому плюс великий, що ми не возимо на базар, а до нас люди самі приходять і забирають молоко. Це дуже великий плюс. Ти не тратиш час постійно вдома, не переймаєшся тим, що потрібно їхати, продати, дорога. А так, супер. Людина прийшла, взяла собі молоко, чи сир, чи сметану. Ну, є в нас постійні клієнти, які беруть кожного тижня, а є такі, що просто нам дзвонять наперед або пишуть на Viber і так беруть у нас молочну продукцію. На даний час у нас дві корови дояться, чорна і ласка. А сивуля з дня на день десь має мати телятко. Ну, корови, я вам сказати, це не на зеленій траві, але все одно в день корова дає десь так десять-дванадцять літрів. Це є достатньо. Якщо ми маємо в день двадцять-двадцять п'ять літрів молока, це є достатньо. Але щоб навіть скільки дало молока, потрібно відповідно годувати. Так що в наступному відео я вам все розповім, як я годую і покажу. Наразі все, до нових зустрічей. Ще раз вітаю вас зі святами. Па-па.